Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати такі незвичайні деруни. Це мені порекомендувала моя глядачка. І сказала, що дуже смачні получаються. Це будуть деруни з домашнім сиром. Ну, можна отакий сир і купити в магазині, ну, не твердий, а отакий. У мене сьогодні домашній. І скажу вам, що мені для цього потрібно. Картопля. Я взяла вісімсот грам, тут декілька штучок, ну, кожен бере на свою сім'ю. Два яйця, сіль, олія для смаження, борошно, перець чорний мелений, одна велика цибуля. І в мене тут чотири зубчика чесника, такі невеличкі. От і сир сто п'ятдесят грам. От і все, що мені потрібно. І я зараз натру картоплю, цибулю, чесничок, як я завжди це роблю, і вже далі буду показувати. Але скажу вам, що сметани я тут не буду додавати, тому що є сир, і буду спочатку натирати цибулю, а потім уже картоплю, так, щоб замішувати цибулю, щоб вона не чорніла. Я попробувала одного разу, мені сподобалося. Картоплю буду натирати, як завжди, на цій терці. Покажу вам, що я спочатку зітерла от цибулю і рядом чесник. І зараз буду вже натирати картоплю. Я натерла, як бачите, картоплю. І вже зараз швиденько сюди додаю от цибулю і чесничок. Але гарненько перемішаю їх тут. І я так перемішаю. Вимішала от цибулю, чесничок отут з картоплею. І тепер візьму сир. І отак такою кушечкою такою трошечки перемну його. Покажу вам. Трошки вилкою ще. І отак гарненько його подрібнила. Бачите, скажу вам, що сік з картоплі я не зливала, не здушувала. Бачите, навіть соку такого аж дуже і не було. І тепер буду додавати сюди сир. Візьму соли, таку добру чайну ложечку поки що дам. Тепер перчику дам чорного меленого. Так, за смаком трошки. Яйця. Так вилочкою гарнесенько їх переб'ю зараз. От і все. Сюди. Це перемішаю все. Попробую на сіль, а потім додам борошно ще.
Попробувала на сіль, все, соли більше не додавала, якраз за смаком. І тепер будемо ще борошно. От взяла одну таку з верхом столову ложку борошна. Ой. Ну, і другу візьму не повну, тому що я за ложкою взяла все борошно, не догляділа. Дві столові ложки дала борошна. І теж гарнесенько це перемішаю. Сковорідку вже поставила, сковорідка нагрівається. Йду смажити, будемо пробувати зараз, які получаться. Сковорідка вже майже нагрілася, але покажу вам, яка получилася маса. От бачите, така. Можливо, камеру показує, що то вона темна, але вона гарненька, така світлесенька, картопля залишилася, не потемніла. Наливаю олії сюди. Отак раз за разом буду перемішувати і буду смажити зараз, пробувати. Трохи зменшила вогонь. Бачу, що знизу вже обсмажилися, буду перевертати їх. От бачу, що і з другої гарненько присмажилися сторони. Такі вони. Бачите? Буду забирати. Скажу вам, що як на вигляд, то вони мені дуже сподобалися, дуже гарненькі, такі вони получаються. Ну, зараз ще попробуємо на смак. Знову трошки додаю олії, перемішую.
І буду ставити знову далі смажити. От і слідуючі досмажилися вже. Бачите, гарненько досмажилися. Буду забирати. Дивіться, які гарненькі получаються. І скажу вам, що я вже один посмакувала, попробувала, все-таки не видержала, но дуже на смак е, смачненький, дуже. Мені дуже сподобалося. Е, покажу вам, що вже от і останні буду забирати. Гарненько просмажилися. Ну, получаються безподобні на смак. Одне єдине скажу вам, що я все-таки додала ще одну столову ложку борошна, тому що там є сир, і сир так як трошечки мені вони до сковорідки, це дуже сковорідка така, що нічого на ній не стає. От сир трошки приставав. Тому я прийшлося додати ще одну столову ложку борошна, скажу вам. Ну все, зараз покажу вам вже готові всі. Ну, покажу вам, от які деруни я насмажила сьогодні з вами по такому рецепту. І дуже вдячна за пораду тій жіночці, яка дивилася мій канал і порадила мені оцей рецепт. Дуже смачні виходить, так що і я вам раджу, попробуйте теж отакі деруни посмажити з сиром. Це дуже-дуже смачненько виходить. Вони ще багато гарячі, я поклала трошки зверху. Один такий візьму, так покажу. Ніжненькі, а смачненькі, вам не можу розказати, які вони дуже смачненькі. Тому я кажу, їх вже всіх тут і немає. Ну і смакувати ми будемо сьогодні з сметаною. Домашня у нас сметанка сьогодні. Так що попробуйте і ви, і не пожалієте. Це дуже смачно. І всім дуже гарно буду дякувати, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі деруни. І ще раз вас прошу, приготуйте, це є смачно. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за ваші побажання. Дуже-дуже гарно вам дякую. Чого і вам бажаю. Бажаю вам всього-всього найкращого у вашому житті, а головне – здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!